Біблія, Новий Завіт, Послання апостола Павла до Римлян, розділ перший. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Божої Євангелії, яку він заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про свого Сина, який тілом був нащадком Давида і настановлений Сином Божим у силі за Духом Святості, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми прийняли благодать і апостольство, щоби через Його ім'я були послушні вірі всі народи, між якими і ви, покликані Ісуса Христа, усім, хто в Римі, улюбленим Божим, покликаним святим, благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую моєму Богові через Ісуса Христа за всіх вас, що ваша віра звіщається в усьому світі. І свідком мені є Бог, якому служу своїм духом у Євангелії Його Сина, що завжди про вас пам'ятаю. Постійно прошу у своїх молитвах, щоб колись вдалося з Божої волі відвідати вас. Прагну побачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу, брати, щоб ви не знали того, як часто я бажав, аби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас. Але все щось перешкоджало аж до сьогодні. Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими, тому що до мене, то я готовий і вам, які в Римі, звістити Євангелію. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри в віру, як написано, а праведний вірою житиме. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю, адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотироногих і плазунів.
Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям, їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коїть, варті смерті, не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. Розділ другий. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності й довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Страждання й горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдеєві, потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдеєві, потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Адже ті, які без закону згрішили і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані.
Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. В той день, коли Бог згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Ось ти звешся юдеєм, заспокоюєш себе законом, хвалишся Богом, знаєш його волю і, навчений законом, розрізняєш, що є краще. Переконав себе, що ти є провідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі. Чому ж тоді, навчаючи іншого, себе самого не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб. Гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. Ти хвалишся законом, а порушенням закону зневажаєш Бога. Як ото написано, що через вас Боже ім'я зневажається між народами. Адже обрізання дає користь, якщо виконуєш закон. Якщо ж ти є порушником закону, то твоє обрізання стало необрізанням. Якщо необрізаний виконує постанови закону, то хіба його необрізання не вважатиметься обрізанням? І той, хто від природи не був обрізаний, але виконує закон, він осудить тебе, того, хто через писання та обрізання є порушником закону. Тому що не той юдей, хто є ним з вигляду, і не те обрізання, що є назовні, на тілі, але той юдей, хто всередині такий, і те обрізання, що є в серці за духом, а не за буквою, і такому похвала не від людей, а від Бога. Розділ третій. Отже, які переваги мають юдеї або яка користь з обрізання? Велика, у всіх відношеннях. Насамперед їм були довірені слова Божі. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо на це? Хіба Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському, але воно не так. Як же буде судити Бог світ? Якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити як грішника?
Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро»? Справедливий суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки всі під гріхом, як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними, немає такого, хто робив би добро, немає ні одного. Їхня гортань – то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Їхні уста повні прокляття та гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров. На їхніх дорогах руїни і нещастя, а шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили, позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом? Ділами? Ні, тільки законом віри. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру. То що ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон. Розділ четвертий. Що, скажемо, здобув Авраам, наш прабатько, за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність.
Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована за праведність. Але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був необрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби і їм це було зараховано за праведність, щоб так само бути й батьком обрізаних, не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще, будучи необрізаним, мав наш батько Авраам. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає й переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри, і не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком, як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Він усупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним: «Таким буде твоє потомство». Він не ослаб у вірі й не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву й недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою, віддав славу Богові і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи й воскрес для нашого оправдання.